Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в гру Морозивник чотири та повністю її пройду заради вас. Саме тому дивіться повне проходження і обов'язково підписуйтесь на канал, став лайки та підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну і починаємо. Дивіться, як бачите, ми бачимо морозивника, який їсть морозиво. В принципі, не дивно, бо він же морозивник. Але саме ця анімація з'явилася перший раз тільки в Ice Scream чотири, в гру, яку я зараз граю. Як бачите, ми бачимо, що нас відвозять на фабрику. Ось таким фургончиком відкривають е, двері, і ми проїжджаємо. І це фабрика морозивника. Вона, в принципі, не прямо що велика, але, е, наприклад, фургончик знаходиться ось в цьому місці, в такому міні-гаражику. До речі, в цьому гаражі, як бачите, ну, виглядає цей гаражик реально ефективно і красиво. Тобто е, гараж в формі морозивника, який має два поверха. І це прикольно, реально. Е, в цьому, в цій грі морозивник буде чинити наш фургончик, ну, його фургончик, бо він трохи поламаний. І, коротше, він відвозить нас до його клітки. Потім каже, що з нас зробить якесь морозиво, і потім уходить в фіолетову кімнату. Коротше, е, всіх цих трьох чувачків, наших друзів, схопили вже давно, в перший раз. Пам'ятаєте, подивіться відео третю частину. А нас не схопили. Не знаю, як нас схопили зараз, але окей. Дивіться, ми беремо ось цей лом, типу цю штуку, і ламаємо замок. І виходимо звідси. Якщо ви просто будете битися об клітку, то тоді вас почує цей охоронець. Мене почув охоронець, він побіг за мною. Е, ці охоронці називаються мініроди. Е, ну і вони, типу, тебе можуть е, наелектризувати, що ти просто впадеш на пару на трохи часу. Але, в принципі, вони не небезпечні. Типу, вони визивають морозивника, але так вони тебе вбити не можуть. Ми виходимо з туалета і бачимо е, контрольну кімнату, біля якої стоїть БОРИС. Да, це його реальне і реальне ім'я, його звуть БОРИС. Це такий гігантський робот. Переходимо в офіс, тут бачимо ось такий шкаф. Заходимо далі. Тут, як бачите, такі типу мітинги проводяться з допомогою морозивника, якихось ще важливих офісників. Бачимо саме офіс для якогось працівника, ну може для когось робота. Хоча стулочки вони великі, тому не думаю, що для робота. І читаємо записку. В цій записці сказано, що БОРИС має багато частин, типу він, йому взагалі все рівно на урон цьому Борису, але його можна, його можна вбити за допомогою е, висоти, бо він боїться висоти. Е, але якщо він, наприклад, помре або там поламає себе, то мініроди запрограмовані, щоб його чинити. Я відкриваю двері і бачу морозивника, тому одразу від нього втікаю. А він йде за мною, прям біжить за мною. Е, коротше, ми беремо цей трофей в цих офісах і йдемо е, до фургончика. Тобто, бачите, по цьому коридорчику бачимо клітки, відкриваємо двері і йдемо в цього морозивника, в цю статую морозивника. Тут бачимо фургончик морозива, морозивника, переставляємо драбину, залізаємо наверх до цієї вентиляції. І тут, як бачите, ми маємо забрати ось ці гвинтики з допомогою цього трофея. Ну, бо цей трофей, це, в принципі, є відвертка. Відкриваємо вентиляцію, трофей, ну, цей трофей нам більше не треба, забираємо лом е- і піднімаємось наверх. Як бачите, в офісах за мною ходив цей морозивник, бо я забув закрити двері. Ну і, коротше, все-таки зміг від нього втікти і мене навіть не помітив. Це вже добре, це вже прогрес.
Бачите, я йду з цим ломом, відкриваю ось ці е, доски. І як бачите, за, за досками стояв ось цей офісний мінірод. Чесно, я не знаю, як він там, як він туди взагалі попав, бо типу ці двері були закриті, але окей. Тут є шкаф, в якому може сховатися, і є один предмет, який нам треба. Ось така драбина, міні-драбина. Коротше, все-таки, як бачите, я вирішив втікти, але мене зупинив цей мінірод і наелектризував. А потім, як бачите, вони вирубаються і взагалі мовчать. Але перед цим вони роблять сирену, і морозивник приходить до вас. Заходжу до цього Бориса, тут мене бачить оцей морозивник, і, коротше, від нього пробую втікти. Все-таки потім я вертаюсь до фургона, тут я зрізаю вентиляцію, бачу, що ми можемо, в принципі, зупинити цю вентиляцію і пролізти на двір, але нам це, в принципі, не допоможе, бо нам треба спасти ще й друзів, а не тільки себе. Відкриваю вентиляцію, бачу, що морозивник повз за мною, а він, коротше, такий, знаєте, зупиняється просто і каже, що мініроди його повідомлять, якщо щось станеться. Іде до фургончика, це якщо прискорив, сідає під нього і починає його чинити далі. Ну, бо там щось з фургончиком сталося погане. Я беру цю міні-драбину і бачу, що в цій кімнаті є різні макети цього морозивника, різні його ці е, вивіски. Потім, ну, це, коротше, це просто, можна сказати, е, ну, така кімнатка, типу, для того, щоб там робити якісь речі, там, ну, типу, просто як, ну, склад, да, це буквально є склад. Тут ходять морози, ну, ці міні-роди, прибиральники, вони кричать, як бачите, два міні-рода щось застряло між собою. Я біжу, тут є такий, як бачите, музей зразу біля склада. Тут різні такі міні-фігурки, які там були раніше, якісь морозиво, що робив морозивник, якісь трофеї різні. Ну і коротше, якщо вас почує міні-род, а він вас точно почує, то тоді прийде морозивник. Коротше, я ходив з цією драбиною і не знав, куди її поставити, бо там треба правильне місце знайти, там, а я не міг знайти його постійно. Тут, як бачите, такі різні коробки лежать, різні речі. Тут є мотоцикл, мотоцикл морозивника, точніше його тата морозивника. Знаходжу це, це місце, ставлю цю, ставлю цю драбину. Тут, як бачите, різні трофеї за якісь перемоги, різні... Коротше, музей цей закритий, в принципі, зараз, бо він, типу, на поломці якійсь. Знаходжу зелене морозиво і несу його в автомат. До речі, в цьому, в цьому музеї є смітники в вигляді морозива. В них може зайти інше морозиво. Да, це якщо що, мотоцикл його тата. Тут, як бачите, картини у вигляді морозивника. Да, це популярні картини з головою морозивника. І вони мають різні підписи. За мною ходив цей прибиральник, я щось втікає від нього. Тут, як бачите, поломки є, як бачите, є маска морозивника. Ну, або ж його тата морозивника, бо в нього ще тато був морозивником. Е, не знаю, не знаю, чесно, чи його тато вбивав людей, але може вбивав, чесно, не знаю. Е, ставлю моро-, перше морозиво, як бачите, це морозиво треба ставити в ось цьому, в ось цій сувенірній лавці. Тут, як бачите, ще така кафешка, тут я знаходжу друге морозиво, жовте морозиво. Їх всього три, є зелене, жовте і рожеве. Ставлю жовте морозиво в сувенірну цю штучку, щоб отримати цукерочку, і йду до цього мінірода-офісника. Е, в нього забираю ай ді-картку, цей офісник мінірод, він постійно відключається, тому забрати його ай ді-картку буде неважко.
Тут, як бачите, є ось такий макет е, фабрики морозива. Ви можете побачити її зблизька, в маленькому вигляді. Е, тут, як бачите, я втікаю, і тут раптом бачу морозивника, він починає йти за мною. Ну, я ховаюсь. Ставлю карту, цю, цю карту треба про, просканувати в ось цих е, шкафах. Е, і якщо правильно попадеться, значить ви зможете просканувати. Але їх дуже багато цих шкафів, вони в різних місцях. Мені повезло, що з першого разу я просканував правильний. Е, тут, коротше, я другий раз попався, ну, типу, перший раз попався. Е, тут треба, як бачите, знайти ключ, старий ключ в цьому постері, потім можете просто вилізти. Е, я знайшов вже рожевий, вже рожеве морозиво, і мені його треба віднести знову до цього, до цієї сувенірної лавки. Тут ще, як бачите, такий офіс в цьому музейчику, тут, бачите, теж є шкафи різні закриті теж навіть. Є такий, типу, ну, розмовний зала, може якась тюремна, не знаю. Беремо цей, беремо рожеве морозиво, але треба, бачите, нажати на цю кнопочку в цьому офісі, щоб відкрити цю трубу. Ця труба веде до нас, до нас в тюрму, там, де стоять клітки, щоб ми могли легше передвігатися. Коротше, йдемо собі, цей офісник знову поламався. Ставлю морозиво, нажимаю кнопочку, як бачите, нам дають цю цукерочку, і це реально круто. Ми можемо, як бачите, вже забрати її за те, що ми е, поставили три морозива, забираємо її і просто собі йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Я знайшов Бориса, коротше, кидаю сюди цукерочку, сюди, кидаю сюди цей е, карпет, тобто карпет. Бачу себе в тюрмі і, коротше, сідаю в тюрму. Тут треба позвати цього мінірода, тим, що ти потрясеш клітку, забрати ручку і взламати ручкою ось цей замок на клітці. Зламуєш, мініроду взагалі все рівно, що у тебе замок відпав, йому взагалі пофіг, він тебе взагалі не чує. Відкриваєш цю клітку і виходиш. Мініроди насправді тупі, але вони доволі бісячі. Забираю звідси е, вогнетушитель і, коротше, треба його віднести ось сюди. Для цього якраз ми ставили цю е, драбину. Коротше, ти просто маєш отак подихати і все. Тепер дивіться, тепер ти йдеш, вертаєшся назад, в тебе вже є коврик, в тебе вже є цукерочка, е, ти вже зламав підлогу, тобі тепер треба тільки електронну пушку. Зараз я вам покажу, як її знайти. Дивіться, е, в цьому, в цьому музеї є різні цифри, е, і вам треба ввести їх в правильному порядку ось в цей код. Тут, як бачите, ми відкриваємо це місце, забираємо електронну пушку Майка. Майк сам придумав, а морозивник в нього забрав її. Забираємо і дивіться, що нам треба зробити. Нам треба взяти цю цукерочку, цукерочку, е, налипити ці, цю підлогу нею чотири рази, наліплюємо. Е, ось так, як бачите. Е, і нам після цього треба взяти ковер. Після цього цукерочки вже не буде. Беремо ковер і ним ми ховаємо цю підлогу, що вона е, поламана. Тепер цукерочка його приліпила, і тепер ми беремо електронну пушку, стріляємо в цього е, Бориса. Стріляємо, він прокидається, дивиться по сторонам і просто йде на нас. Він побачив нас. І, як бачите, падає. Падає, ламає себе, і тепер я можу прийти в цю контрольну кімнату.
Да, смерть Бориса нам допомогла, це дуже класно. Тепер ми проходимо, як бачите, ну, типу, ми дивимося, ми маємо цю пушку, маємо ще один заряд аж, проходимо всередину, тут показують знак, типу, що ми можемо розмовляти тут, і нажимаємо на кнопку. Типу, тут якась софа є, диван, камери є, і нажимаємо на кнопку. Ця кнопка зробить так, що труби, оці, оці три труби відкриються, які були закриті, оця червона, синя і жовта. Відкриються клітки, вилізе Чарлі, Ліз і Майк, у них болить шия. Чарлі і Ліз обнімуться, бо вони брат і сестра. Майк захоче щось, щось, щось сказати, бо він любить Ліз. І, коротше, з'явиться морозивник, відкриє двері і почне за ними бігти. Ну, а вони сховаються в цих відкрившихся трубах. Кожен в кожній. Ці труби ведуть до фабрики в різні місця, і, коротше, він дуже злиться про цих дітей, типу, що він не зміг їх схопити, але розуміє, що в фабриці він їх схопить, бо вони ж в фабриці, а це ж його фабрика, правильно. На цьому все, всім дякую за перегляд і обов'язково дивіться мої наступні відео. Ну а тут ще йде яка сцена, як бачите, він веселиться, що він нас схопить. А ми бачимо камери і потім бачимо себе, як ми стоїмо біля них і сумуємо, не розуміємо, що ми маємо робити.